Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Вийшов посібник для батьків дітей з інвалідністю. Громадська організація «Бачити серцем» підготувала безкоштовний посібник для батьків дітей з інвалідністю. У ньому зібрана актуальна інформація про права, пільги, послуги та алгоритми дій у різних життєвих ситуаціях. Від оформлення інвалідності до вибору освіти і підтримки під час війни. Завантажити його можна за посиланням в описі відео або відсканувавши QR-код на екрані. Футбольні Єврокубки у самому розпалі. Сьогодні у кваліфікації Ліги Чемпіонів УЄФА київське «Динамо» у польському Любліні зустрінеться з кіпрським «Пафосом». А вже у четвер в рамках відбору до Ліги Європи на нас чекає матч «Панатінаїкос – Шахтар» та в Лізі конференцій «Полісся – Пакш». Стартувала реєстрація на фестиваль «Повіримо у себе». Щорічний київський фестиваль «Повіримо у себе» спрямований на виявлення, підтримку та розвиток творчих здібностей у людей з інвалідністю. Учасники можуть представити свої роботи в різних жанрах, об'єднаних п'ятьма творчими напрямами: образотворче мистецтво, літературна творчість, сучасні технології, сценічні жанри та музичне мистецтво. Фестиваль відбудеться у столиці у жовтні, а заявки приймають до 16 вересня. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Тристоронній меморандум про співпрацю між Львівською міською радою, IT-компанією «Інтеліас» та Федерацією парахокею на льоду України підписали у Львові. Співпраця передбачає підтримку розвитку парахокею, зокрема сприяння діяльності команди «Незламні», повідомляє прес-служба Львівської міськради. Нині до команди входять 15 учасників, військові та цивільні з інвалідністю. Вони активно тренуються і мають амбітну мету – увійти до складу національної збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонаті світу з парахокею у наступному році. Наразі «Незламні» тренуються тричі на тиждень. Частину тренувального процесу команди підтримує місто через комплексну програму розвитку спорту для військовослужбовців, ветеранів та людей з інвалідністю. Нагадаю, наприкінці липня у Києві на арені АТЕК відбувся перший всеукраїнський турнір із парахокею на льоду. Участь брали Київський «Сокіл», Галицькі «Леви», «Незламні» та ірпінська команда «Старт».
Допомога парахокею показує, що дійсно бізнес, спорт і реабілітація можуть поєднатися, і це може бути для хлопців сильною допомогою до тої мети, якою вони йдуть.
Ветерани війни викладатимуть домедичну допомогу у Національній академії внутрішніх справ. Кожен має практичний досвід порятунку побратимів у бойових умовах. Ярослав Шаркий, ветеран, учасник бойових дій, приєднався до академії нещодавно. Чоловік має фахову медичну освіту, відтак був бойовим медиком. А 2 роки тому під час евакуації з сірої зони отримав поранення і втратив ногу. Ще одним інструктором академії став поліцейський Максим Валєватий. Чоловік виконував обов'язки медика штурмового взводу на одному з найскладніших напрямків під Бахмутом. Під час одного з бойових виходів група потрапила на мінне поле. Максим наступив на міну, попри поранення, зміг самостійно надати собі першу допомогу. Обоє ветеранів зможуть передати своїм учням не лише технічні навички, а й сформувати внутрішню готовність діяти в умовах небезпеки, вважають в академії. Безкоштовний освітній воркшоп для ветеранів, присвячений адаптивному спорту та його ролі у фізичному і емоційному відновленні, відбувся у Тернополі. Учасники спробували стрільбу з лука, баскетбол на кріслах колісних та бочу під керівництвом досвідчених тренерів. Як повідомили у Тернопільській міськраді, воркшоп став не лише майданчиком для знайомства з різними видами адаптивного спорту, але й простором для спілкування, обміну досвідом та емоційної підтримки. Учасники мали змогу протестувати спеціальне спортивне обладнання та отримати консультації від фахівців із супроводу ветеранів. Заняття проходили у малих групах, що дозволило кожному отримати індивідуальну увагу та підтримку. Фізкультурно-оздоровчий забіг «Корисний ран» провели у Полтаві. Учасники заходу подолали дистанції на 500 метрів та 3 кілометри. Участь у заході взяли щонайменше 100 учасників, зокрема ветерани та члени їхніх родин. Наймолодшому учаснику 2 роки, а найстаршому 69, повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Кожен учасник отримав символічну медаль за участь.
Стрільба з луку – це про точність, концентрацію та можливість відновлення для наших захисників. Тернопільський міський голова Сергій Надал зустрівся з ветеранами на базі ФСТ «Динамо», які відвідують інклюзивні заняття зі стрільби з лука. Цей вид адаптивного спорту допомагає нашим захисникам не лише фізично, але й емоційно, вважає мер. І додає, у місті вже діє команда з ампфутболу «Вікінги», розвивається волейбол сидячий, петанк, спортивний покер і теніс. У краєзнавчому музею у Полтаві проводять активності для дітей з інвалідністю. Зокрема, на подвір'ї закладу відбулася зустріч із учасниками громадської організації «Мурашки Полтава». Діти та їхні батьки брали участь у майстер-класі з традиційної вузликової ляльки. Співробітники музею розповіли про історію старовинного оберега, його символіку, техніку виготовлення, а після завершення роботи кожен отримав власну ляльку і додаткову інформацію про історію музею. Найцікавіші рослини дендропарку, археологічні пам'ятки та виставку «Просто неба». І наостанок, збірна України з веслування на човнах «Дракон» провела передостаннє тренування перед стартом Всесвітніх ігор 2025 у китайському Ченду. А ще встигла потрапити у тренди. Ну, ви, певно, пам'ятаєте, як ми розповідали про цього хлопчика з Індонезії, який став справжньою зіркою інтернету після яскравого виконання традиційного танцю на носі човна під час щорічних змагань з греблі Паку Джалур. Так от, у веслуванні на човнах «Дракон» такі танці не потрібні, але наша збірна змогла інтегрувати танок у тренувальний процес. А головне – підняти настрій і собі, і глядачам у соціальних мережах. Ну, будемо сподіватися, що це допоможе нашим атлетам посісти високе місце на всесвітніх іграх. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що ви продовжуєте бути з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»